Вихід цього відео можливий завдяки неймовірним зусиллям збройних і не тільки сил України. Дякую вам, друзі. Моє всім вітання! Нещодавно Бодя на своєму твічі згадував про гру «Сапер», який був на ранішніх версіях Вінди, а у 10-й він кудись зник. Думаю, хоча б хтось її досі та й пам'ятає. Але не всі, тим паче з молодого покоління, знають, як саме в неї грати. Тож, якщо я пояснив йому, як вона грається у текстовому форматі, то я поясню з голосом, і це буде значно простіше. Тим паче, вона досі цікавить людей. Хто б там що не казав, але у 10-й Вінді її можна знайти. Треба у пошуку вбити Store, а потім у магазині Microsoft зробити запит за назвою гри minesweeper. Там є чимало версій, також можна знайти гру в інтернеті, а у мене ж гра куплена в Стімі. Тепер давайте я поясню, як вона грається. Все починається з того, що вам відкривають поле з клітинками. На верхньому таблі є два циферблати. Той, що рахує сам, то таймер, а інший позначає кількість мін, які треба відшукати. Як можна було зрозуміти, ціль гравця — помітити всі приховані міни та не підірватись на них. Аби розпочати ігровий процес, треба тикнути на будь-який квадратик. Попереджаю, що гра може підмастити так, що вам одразу випаде міна і ви програєте. Але це буває не те, щоб дуже часто. На кожному квадратику, що стоїть поруч закритого, значиться якась цифра. Вона показує кількість мін, із якими контактує ця цифра. Кажу одразу, вона детектить міни як горизонтально та вертикально, так і по діагоналям. Розглянемо випадок із цифрою 1, бо так буде простіше для розуміння. Вона позначає, що десь зліва, справа, згори, знизу чи по діагоналям від цієї клітини є міна. Якщо ця одиничка стоїть сама і більше ніяких клітинок не відкрилося, то враховувати, де саме стоїть міна, марна справа. Треба шукати інше місце. Коли відкривається невелика площа, де буде кілька цифрок, то можна вже починати розрахунки. Кожна міна може рахуватися різними квадратиками. Наприклад, ми знаходимось у кутку, де є дві клітинки з одиничкою і одна клітинка, яка ще закрита. Буде логічно, що саме в нерозвіданій клітині знаходиться міна. Позначимо її правою кнопкою миші і мої вітання, бо ви вже ближче до перемоги. Значно складніша ситуація, коли до краю ігрового поля є чимало вільного місця, а цифра показує 2 і більше мін поблизу. Саме тут і розкривається основний геймплей цієї аркади. Зараз вже треба тримати в голові всі можливі варіанти знаходження мін, враховуючи показники кількох клітинок. Якщо поруч стоїть 1 і 2, то поруч буде дві міни, за умови, що нерозвіданий край лише один. Але може бути і більше, якщо з боків теж закрита зона. Там вже залежить від ситуації, але я рекомендую поки переміститись до інших цифр, якщо є така змога. У випадку, коли відкрито лише ці дві клітини, треба перекласти відповідальність на рандом і поклацати десь у полі, в надії відкрити певну зону з кількома цифрами. Якщо ж вам вдалося правильно проставити прапорці на мінах, то можна потикати клітинку із цифрою, біля яких вже стоїть прапорці. Вони відкриють нові безпечні клітини, але лише за умови, що ви правильно поставили прапорець і поруч цієї клітини немає схованих мін. Звісно, цей міні-гайд не зробить вас програвцем у сапера, бо тут треба самому пробувати і дивитися, але основу я вже розповів. Сподіваюсь, це допоможе вам отримати задоволення від цієї розваги і ви не забудете подякувати за ці поради. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд і бажаю мирного та чистого неба, під яким більше не буде росні. Слава Україні!